Готуємо рисову локшину з куркою та овочами. Нарізаємо курячу грудку. Я все буду нарізати смужками або соломинкою. У кастрюлю або пательню наливаємо олію, обсмажуємо курку на сильному вогні. Нарізаємо цибулю, шматочок моркви, половинку кабачка очищуємо та нарізаємо. Солодкий перець. Для естетики я взяла його різних кольорів, 3-4 зубчики часнику. До обсмаженої курки додаємо моркву та цибулю. Помішуючи все, обсмажуємо на сильному вогні. Далі додаємо перець та кабачки, часничок і часто помішуємо. Солимо 2-3 столові ложки соєвого соусу, стільки ж кисло-солодкого. Все ретельно перемішуємо. Додаємо копчену паприку, суміш перців, трошки прованських трав. Останній раз перемішуємо та знімаємо з вогню. Овочі залишаться трохи хрумкими. Рисову локшину відварюємо згідно з інструкцією і викладаємо її до овочів. Трошки зелені, перемішуємо до однорідності. Ось і все. Швидко, смачно і корисно. Овочі трохи хрумкі, і це дуже смачно. Смачного!